Завжди був активний, динамічний. Весь Майдан пройшов, він був постійно сповнений енергії, тобто це людина, яка могла заряджати, вести за собою.
Так командир правого сектора Андрій Стемпіцький розповідає про свого побратима Тараса Бобанича з позивним «Хаммер». На честь загиблого військового у Полтаві відкрили меморіальну дошку.
Коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, від того часу він залишив юридичну контору, де працював юристом, і час від часу він їздив на війну. Тобто це могло бути два-три рази в рік. І коли почалась повномасштабна війна, він став командиром другого батальйону, він очолив свій батальйон. восьмого квітня у мене чоловік загинув.
Тарас Бобанич був родом зі Львівщини, а на Полтавщині протягом дві тисячі двадцять другого базувалося його добровольче формування. Встановили меморіальну дошку-барельєф за гроші благодійника на одному з будинків у центрі міста, аби полтавці могли її побачити.
Наш Тарас прожив достойне, достойне, достойне життя. Можна в людини забрати тіло, але не можна забрати дух, дух націоналіста, дух патріота. Наш Тарас завжди в любу хвилину йшов на допомогу людям. І дуже, дуже, дуже тяжко говорити і знаходити ще якісь слова.
Приїхав на відкриття дошки побратим військового Андрій Гересенко.
Ми від початку повномасштабного вторгнення воювали на Київщині, а коли на Київщині бойові дії закінчились, то наш батальйон перемістили в Барвінкове під Ізюм на Харківщину. І в перших ж боях він загинув. Був танковий бій, у них прямою наводкою влучив танк, він виводив хлопців звідти, щоб всі не, не загинули. І одним із останніх лишався. І разом зі своїм побратимом ще з Франківщини вони загинули.
Кожен день, кожен, скажімо, кожну годину він працював на нашу перемогу. Завжди без перервів, без передихів, без відпусток. І, відповідно, до останнього дня, тобто він був зі зброєю в руках і загинув як воїн в бою.
Кожне велике місто нашої України має пам'ятати своїх героїв. І я вважаю, що не тільки те, чи ти причетний до Полтави. Так, ти причетний до всієї України, тому що ти був українцем, тому що ти поставив, поклав своє життя за Україну.
двадцять четвертого серпня президент Володимир Зеленський присвоїв Тарасу Бобаничу звання Герой України. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.